Так, нарешті завершив прокладку каналізації до септика. У мене два санузла, тому два виходи з будинку. Тут же трошки запустив воду. Ось. За відмосткою зразу буде ревізія, на всяк випадок. Тут пішло, пішло, пішло. Ось тут зустрічається. Трошки з висотами не вгадав і прийшлось коліна використовувати. Так, це буде тут на майстерню йти, поки що заглушка стоїть. Тут ще одна ревізія. Ось. Ну, а тут же пішло на терасу. Ось там же. І все. Далі пішло, пішло. Тут посередині ще ревізія. І на вході ревізія. І якраз верхню кришку приходить. Так, водичка лється. Все добре. Нахил є. Так, переливи вже теж зробив. Ось. Тому залишилось тільки завтра купити кришки і будемо їх монтувати.